Вітаю вас, шановні телеглядачі! Ви дивитесь програму «Служба порятунку сто один». Нашу програму створено прес-службою управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Чернівецькій області. І в сьогоднішній програмі ви дізнаєтесь про таке. Пожежі та надзвичайні події, що сталися в нашій області протягом тижня. Недотримання буковинцями правил пожежної безпеки – основні причини пожеж. Впродовж минулого тижня пожежно-рятувальні підрозділи здійснили дванадцять бойових виїздів. Рятувальниками було ліквідовано десять пожеж, завдяки чому врятовано матеріальних цінностей буковинців на десятки тисяч гривень. друге березня, вулиця Гусятинська, місто Чернівці. На спецлінію сто один надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку. Загорання виникло на горищі будинку.
До місця виклику ми побачили, що площа пожежі складає вісімдесят квадратних метрів. Дерев'яні конструкції будівлі дуже сприяли швидкому поширенню вогню. Це ускладнило нам задачу. Ми подали в складі ланки Е Д З два ствола на гасіння. Один ствол подавала ланка всередині будівлі, один ствол знаружи. Шви-, пожежу загасили швидко.
Рятувальники оперативно локалізували вогонь в тих межах, у яких застали на момент прибуття. В подальшому пожежу було повністю ліквідовано. Вогнем частково знищено покрівлю та перекриття даху. Завдяки оперативним діям вогнеборців від знищення вдалося врятувати житловий будинок. Пошкоджена вогнем будівля та матеріальні збитки – все це результат недотримання основних правил пожежної безпеки. друге березня, вулиця Винниченка, місто Чернівці. Незважаючи на погоду та неміцну кригу, двоє чернівчан вирішили порибалити на озері. Такий необачний вчинок призвів до того, що вже через певний час обоє рибалок опинилися у воді, а їхньому життю загрожувала небезпека. На щастя, ці події з берега побачив чоловік, який проїжджав на автомобілі.
Я їхав на Вінницьку в сторону Фастівської. Бачу, чоловік один стоїть у воді, а другий до нього підходить. Ну, я приїхав до Фастівської, але мені таке почуття було, що вроді один одного не спасе, тому що лід проривався. Я вернувся обратно, лип вони двоєм вже у воді. Я швидко побіг на автоматизаційний тут сервіс і швидко постаралися по телефону, визвали Ем Че Ес.
Черговий караул Державної пожежно-рятувальної частини номер два обласного центру, що розташовано неподалік від місця події, відразу ж виїхав на допомогу людям.
З нашої частини було направлено відділення в складі караулу. По прибуттю встановлено було, що дві особи потрапили під крижану воду. Одразу, так як люди вже деякий час були в воді, не могли, не було часу на одягання термокостюмів, зразу було прийнято рішення для того, щоб діяти негайно.
Зразу прив'язали одного пожежного рятувальника рятувальною мотузкою для страховки, дали йому штурмову драбину. І так потихеньку він почав добиратись до них повзком. Невелика була товщина, бо зразу при вході в, на, ну, на льот вже зразу льот ламався, так що пожежні теж намокали, але потихеньку вилізли на лід і так повзком вони добиралися до потерпілих.
Рятувальники, обв'язавшись мотузкою, по кризі поповзом добралися до рибалок і за допомогою драбини та рятувального кругу витягли їх з води та допомогли потерпілим дістатися до берега. Коли рятувальники витягли рибалок з води, то відразу ж дали їм сухий одяг, після чого передали до рук медиків.
Дякую, звісно, хлопці молодці, витягли, оділи, ну, слава Богу, спасли хлопців.
Ця подія надовго запам'ятається необачним рибалкам, а тому залишається лише сподіватися, що дана пригода стане добрим уроком чоловікам, і в подальшому вони не легковажитимуть своїм життям, а будуть дотримуватись правил безпечної поведінки.
Влаштував на озері ковзанку чи риболовлю? Ризикуєш. На тонкому льоду кожен крок як останній. Служба порятунку сто один. Відповідальність рятує життя.
Щодня рятувальники отримують повідомлення про пожежі, що виникли в помешканнях буковинців через порушення правил пожежної безпеки. І як результат, щомісяця доводиться підбивати результати недбалого ставлення людей до вогню. А це десятки зруйнованих будинків, сотні тисяч гривень збитків та скалічені людські долі. В минулому місяці випадки виникнення пожеж спостерігалися в усіх районах Чернівецької області. Найчастіше біда траплялася у помешканнях буковинців внаслідок нехтування людьми основних правил пожежної безпеки. Така необачність обраховується десятками зруйнованих будинків, мешканці яких опинилися без даху над головою, та матеріальними збитками, завданими в результаті пожеж на суму понад дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Та найжахливіше, що наслідки пожеж обраховуються не лише значними матеріальними втратами. На пожежах передчасно обірвалося життя п'ятьох людей. Основною причиною трагедії у помешканнях буковинців не лише у лютому, а загалом з початку дві тисячі чотирнадцятого року є паління в ліжку.
Протягом лютого місяця в Чернівецькій області загинуло п'ять осіб. Основними факторами, які сприяли загибелі людей, були стан сну, одинокі люди похилого віку та власна необачність. Всі пожежі загибелі людей виникли в житловому секторі. Причинами пожеж, де загинули люди, були порушення правил пожежної безпеки під час монтажу електромережі – одна особа загинула, необережне поводження з вогнем під час куріння – дві особи загинули, порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації пічного опалення – одна особа загинула та порушення правил експлуатації електропобутових приладів одна особа загинула.
У лютому місяці необережне поводження з вогнем стало причиною дев'ятнадцяти пожеж, більшість з яких виникла через паління в ліжку. Пристрасть до куріння ледве не вартувала життя ще п'ятьом мешканцям нашої області. І своїм життям вони завдячують лише швидкому реагуванню пожежно-рятувальних підрозділів. Так, двадцять четвертого лютого на спецлінію сто один не дійшло повідомлення про пожежу в житловій кімнаті на другому поверсі п'ятиповерхового будинку в місті Чернівцях. На балконі квартири, де виникла пожежа, перебувала власниця квартири та потребувала допомоги.
Прибули до місця виклику, побачивши, що на другому поверсі балкону перебуває жінка, якій потрібна допомога. Розклавши трьохколінну драбину в складі ланки Д З С, піднялися на другий поверх, врятували жінку, переконалися, що з нею все нормально, передали її в руки медикам. А також в цей період було проведена евакуація цілого будинку через сильне задимлення. Було евакуйовано двадцять людей.
Одночасно із рятуванням людей вогнеборці приступили до ліквідації пожежі. За нетривалий час вогнеборцям вдалося локалізувати та ліквідувати пожежу. Завдяки діям пожежно-рятувальних підрозділів вдалося врятувати від вогню квартиру, де виникла пожежа, та загалом весь житловий будинок. Загиблих та травмованих на пожежі не було.
Зранку насталася пожежа. В цій квартирі проживала жінка неблагополучна, куча мусора постійно збирає повну хату. І, мабуть, в неї замкнула проводка. Приїхало три машини пожежників. Е, Через е, сходини знімали е, дочку е, пострадавшу. От, е, скора помощь була, газовщики були. От, е, хлопці зорієнтувалися м- миттєво, буквально через дві хвилини, як я позвонила в пожежну охрану, до п'яти хвилин хлопці були максимум. Три машини, це, Боже, це дякувати Богові, що хлопці вспіли.
Ще під час однієї пожежі в обласному центрі недопалок ледве не вкоротив людське життя. Пожежа трапилася вночі першого лютого в житловому будинку по вулиці Ольги Кобилянської.
Три часа ночі почула запах диму. Вийшла на вулицю, побачила, що з сусідньої квартири з вікна йде дим. Сусідка з одинадцятої квартири позвонила на сто один, визвала рятувальників, вони прибули досить швидко, почали надавати допомогу, почали гасити там. Дівчаток визвали скору і все зробили швидко, оперативно, молодці.
В квартирі, де виникла пожежа, на другому поверсі житлового будинку перебувало дві жінки.
Прибувши до місця пожежі, побачили, що в під'їзді сильне задимлення. Вдягнувши апарати захисту органів дихання, зайшли в під'їзд, де сусіди нам повідомили, що в квартирі можуть знаходитись люди. Піднявшись поверхом вище, де була сама пожежа, побачили, що горять вхідні двері.
Пішли на пошук людей. Першу дівчину вивели з квартири одразу, передали її колегам, які вивели її вже на вулицю до медиків. Для пошуку другої дівчини знадобився деякий час. В квартирі було сильне задимлення, видимість менше, ніж пів метра. Знайшли її лежачою, вона сама пересуватися не могла, тому ми її просто винесли і передали до рук медиків.
Рятувальники винесли потерпілих на вулицю і передали до рук працівників швидкої медичної допомоги. Одну жінку з діагнозом отруєння чадним газом було госпіталізовано до лікувального закладу. Завдяки швидкому реагуванню пожежно-рятувальних підрозділів вдалося в обох випадках врятувати людське життя від вогню. Залишається лише сподіватися, що люди зроблять належні висновки та усвідомлять всю небезпеку необережного поводження з вогнем та наскільки небезпечним може бути коріння. Впродовж лютого дві тисячі чотирнадцятого року пожежно-рятувальними підрозділами було ліквідовано п'ятдесят дев'ять пожеж, під час яких врятовано життя п'ятьом буковинцям, збережено матеріальних цінностей на суму понад дев'ять з половиною мільйонів гривень, врятовано від вогню тридцять вісім житлових будинків та двадцять чотири господарські споруди. В минулому місяці у Чернівецькій області понад дев'яносто відсотків пожеж трапилися у помешканнях буковинців. Найчастіше пожежі виникали у сільській місцевості. Людська безпечність чи незнання основних правил пожежної безпеки – ось основна причина виникнення біди в оселях наших краян. Серед причин, що призводять до пожеж, переважають нехтування елементарними правилами пожежної безпеки при використанні електроприладів, користування пічним опаленням та необережне поводження з вогнем. Впродовж дві тисячі чотирнадцятого року основними причинами виникнення пожеж були порушення правил монтажу електропроводки та експлуатації електроприладів – двадцять чотири пожежі, необережне поводження з вогнем – дев'ятнадцять пожеж, порушення правил експлуатації пічного опалення – дванадцять пожеж. Причини виникнення пожеж свідчать про те, що лише дотримуючись всіх правил пожежної безпеки можна запобігти біді та не шкодувати за втраченим майном, та найголовніше – уникнути травмуванню та загибелі людей. Запобігти пожежі набагато легше, ніж ліквідувати її наслідки. Та, на жаль, більшість потерпілих від пожеж задумуються над цим лише коли в їхній оселі трапляється біда. І з того часу вони назавжди запам'ятовують, що легковажити з вогнем не варто. З початку року на пожежах, що сталося в Чернівецькій області, передчасно обірвалося не одне людське життя. Серед основних причин трагічних випадків – паління в ліжку, порушення правил пожежної безпеки при користуванні пічним опаленням, електроприладами та необережне поводження з вогнем. Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Чернівецькій області звертається до всіх буковинців. Будьте обережні при поводженні з вогнем, дотримуйтесь правил пожежної безпеки. Знання елементарних правил безпечної поведінки допоможе уникнути багатьох неприємностей та небезпечних ситуацій. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі. До побачення.